Доброго ранку, це ера будівництва. Для інвестора, який купує житло на первинному ринку, існує тільки будинок, що зводиться, і квартира, яку він у ньому обрав. Однак за будівництвом стоїть закупівля великих обсягів будівельних матеріалів, документообіг, робота із потенційними покупцями, фінансові потоки. Отож, про інфраструктуру великої будівельної компанії сьогодні у випуску. Кількість відвідувачів, які приходять до відділу продажу холдингової компанії «Київміськбуд», може сягати сотні людей на день. На першому етапі співпраці найважливіше, аби менеджер зумів донести до покупця максимум об'єктивної інформації про той чи інший об'єкт. Та коли інвестор визначився і справа доходить до укладання угоди, подальша робота, пов'язана з її оформленням, повинна відбуватися в автоматичному режимі. Мова про оптимізацію процесів реалізації нерухомості, проект IT-ENTERPRISE, упровадження котрого розпочато у департаменті продажів Київміськбуду.
Якщо так казати простою мовою, щоб було всім зрозуміло, уявіть, якщо одночасно в продажу Київміськбуду приблизно 40 будинків знаходиться, в кожному будинку приблизно від 100 до 500 квартир. Ви розумієте, яка це кількість об'єктів і як кожна квартира має свою площу, свою вартість, вона має своє певне розташування і так далі. Тобто сьогодні менеджер, який працює з клієнтом, то що він повинен зробити? Тобто він що повинен в голові тримати всі ці параметри, всі ці характеристики, знати ціну квартири, знати графік оплати, знати, як це відбувається. Безумовно, це фізично неможливо.
Фактично, вся інформація про інвестора, обраний дім та квартиру, умови, на яких здійснюється придбання, міститься у єдиній базі даних. Це не лише допомагає у веденні розрахунків, це виключає можливість неточностей.
Є певні умови, які сьогодні в Київміськбуді, вони стандартні, вони уніфіковані. Тобто є перший внесок, є терміни оплати першого внеску, є подальший графік оплати. Тобто менеджер вводить тільки об'єкт, вводить паспортні дані клієнта, а далі вся система робить це автоматично. І на виході виходить договір, який вже підлягає підпису з боку компанії, з боку клієнта, де всі ці умови вже розписані.
Для інвестора таке вдосконалення системи продажів означає економію часу на оформлення угоди і максимальне спрощення цього процесу.
Ведь какой-нибудь объект может приобрести не только один человек, это может быть и семья в разных долях. Точно так же это может быть юридическое лицо, и точно так же это может быть покупка объекта недвижимости и юридическим лицом вместе с физическим в каких-то долях.
Завершити проект з оптимізації процесів реалізації нерухомості у Київміськбуді планують до кінця року. Окрім іншого, він дозволить посилити контроль за економічною діяльністю холдингу, адже весь процес купівлі-продажу від реєстрації заявки клієнта до моменту повного розрахунку і оформлення правовстановлюючих документів керівництво холдингової компанії матиме можливість контролювати у режимі реального часу.
Це вкрай важливо для компанії, яка перебуває у комунальній власності і звітує про свою діяльність перед громадою Києва. Тим часом проект IT-ENTERPRISE вже успішно запрацював у інших департаментах в рамках комплексного проекту з автоматизації холдингу «Київміськбуд».
Мы сейчас находимся рядом с сердцем нашей сетевой инфраструктуры, с серверной, где сосредоточены, скажем так, все работающие большие компьютеры нашей системы. Ведется ежедневное, еженедельное, ежемесячное, ежеквартальное и, понятное дело, годичное бэкапирование, сохранение архивов.
Відмову від різних комп'ютерних програм і перехід на ведення документообігу у єдиному вікні вже оцінили у департаменті проектних робіт та експертизи, у бухгалтерії, а також у департаменті закупівель, який відповідає за найякісніші будматеріали за найприйнятнішою ціною.
Оформляют договора, ведут систему там прихода, расхода и всего, все это фактически делалось вручную. Очень сложный контроль за подобными процессами. Сейчас я со своего компьютера вижу все, что происходит в департаменте закупок. Вижу абсолютную связь со своими подрядчиками, с поставщиками. Вот. Безусловно, в результате введения данной программы значительно увеличилась скорость принятия бизнес-решений.
У Київміськбуді переконані, утримувати лідерські позиції на ринку можна лише у поєднанні багаторічного досвіду і сучасного підходу як до ведення будівництва, так і до управління ключовими бізнес-процесами. Бажаємо вам лише вдалих і ефективних рішень, в тім числі і у виборі помешкання. Це була «Ера будівництва». До зустрічі!